Так, це такі рамки ми замовляли раніше через інтернет по 4 гривні. Там я декілька штук виняв прямо з центру. Але попались такі прям погані-погані. Хочу виняти ще пару штук, щоб просто не бути. Так. Йобаний рот. Так, це такі от рамки. Чик, це другий сорт. Це другий сорт. Ось такі рамки. З пропилом йдуть. Це взагалі більш-менш хороша, хорошенька, гарненька рамка. Так, ця з сучком. Такі великі сучки, так, звісно, це трошки плохо. Їх може повести, але доска вже більш-менш суха, отака попадається рамка. Ну, такі рамки. Така рамка стоїть 4 гривні. Це ми замовляли. Оце. Тут те же саме. Це ми замовляли такі в них боковушки. Ну, коротше, тут сучок. Отут сучок, да? Ну, цей сучок взагалі не критичний. Цей сучок вже критичний. Прям може тут лопнути отак на двоє. Ну, але як за 4 гривні, коли треба багато рамок, можна замовляти. Тобто ми замовляли, бо розширяєш пасіку і, ну, потрібні такі рамки. Так, перша частина. Так, ну, не скажу, що вони прям хороші. Такий другий сорт. Чи це навіть третій сорт. Ах, хуй його знає. Коротше, по 4 гривні там, де в інтернеті продаються. Коротше, на жовтому фоні. На жовтому фоні. Так, але тут ми знайшли в себе хлопців по місцю. Це Хмельницька область. Отакі рамочки вони продають. Отакі. Така рамка стоїть 5 гривень. Блять, ідеальна рамка. Ця, наверно, ідеальна рамка. Нічого з нею не хотіти. Малесенький сучочок, 5 гривень стоїть. Так, тут теж. Це не сучок на пів рамки. Тобто вам для порівняння. Я не паскужу цих хлопців, нічого не цей, бо це ж свідомий вибір кожного. Коли їх треба, то мусиш купляти. Так, ось ця рамка, дивно, гарна, чітка. Цей сучок взагалі не впливає на цей. Ось тут. Цей же, да, трошки пострашніший, але оцей зріз. Він ніяк не впливає. У нас зверху чітко все положено. Та рамка, виходить, от тільки такий пазик вибраний. Тільки отакий пазик вибраний. І в верхній рейці вибрані тільки верхні рожки. Тут низу немає. 4 гривні. За 5 гривень вам вже виходить отака рамка. Вершечок тут з фальчиками такими вибраними. Коротше, отакі рамки. Може, ще вийму, що ж, покажемо ще. Тут по місцю. Тут теж чуть-чуть, ну, видно. Та другий сорт. Як за 5 гривень, не критичні рамки. Так, може, довге буде відео. Це взагалі теж, що з неї хотіти з цієї?
Хороші, хороші рамки такі на 5 гривень. Так, боковушки. Ось такою маленькою. Ну тут фалець що знизу, що зверху. Це мені кажуть, то що є, блядь? Це взагалі якесь чуть-чуть доверху щось є. Навіть якщо воно відломиться, блядь. То якщо воно відломиться, то не буде страшно, то не буде біда. Рамка нормальна. Як за 5 гривень, кому треба недорогі рамки, ну о, ця якась чуть-чуть, да, чуть-чуть з корою. Маленька кора. Ну, але це 5 гривень. Як за 5 гривень. От виймемо цю страшненьку. Її нічого немає. Взагалі, з цієї сторони гарно. Чуть-чуть. Понятно, що ці всі рамки вони з дефектами через свою ціну. Ось такі я залишу номера. Хлопці, ми комусь треба. Далі підемо, покажемо низи. Мені, що там брати було, другий сорт, що тут по місцю, просто поїхав, взяв. Да? Тут все зроблено, тут вибрано, тут вибрано. Да, десь маленький скольчик. Десь маленький скольчик є. От тут маленький зрізик є. Рамка стає сюди. Чик, отлично просто стає сюди. Плотненько, хорошенько. Що, блядь, сам запхай, попробуй одною рукою. Ну, коротше, стає вона плотненько, але їх не ломить. Так, це треба нашаритись. Їх не ломить, нічого. Отак воно стає. Просто плотненько, гарно стає. Що тут понизу вона гарно стає. Ну, тут же поверху хуй стане, бо я вже відбив ухо. Що тут поверху? Грубо говоря, теж раз, два. І одною рукою теж незручно. Так. Чикс. Прижимаємо так. Раз, ну так, треба чуть-чуть підложити. О, силу. Ну воно нічого не ломить. Нічого не ломить, просто гарно плотно стає. Ну, як за 4 гривні рамка. Другий сорт, кому буде треба. Я оставлю номер цих хлопців. Да, це другий сорт. Ось така якість рамок. Мене просто питались на Ютубі. Це буде відео для Ютуба, воно буде довге. Але паралельно виставлю в TikTok. Може, комусь буде таке потрібно. <clears throat> Ось такі рамки. Ось такі рамки. Це ідеально. Опс. Це ідеально, да. Вже, ну, попалась така просто. Це десь чуть-чуть синішечка. Тут ось чуть-чуть маленький скол. Так, як для 5 гривень. Кажу, рамки хороші. Вибір за кожним брати. Ця теж гарна. Що одна, що друга. Не знаю, що вони сюди попали.
Чого вони сюди попали? Тобто, коротше, вибір кожного. Вибір кожного. Чи купувати отакі, чи купувати по 17, чи купувати по 20 гривень. Але що є потреба, номер залишу, прикріплю, то можете позвонити, спитатися. Може, комусь буде просто корисно. Так, далеко не ходячи, отакі от. Отак вони виглядають. Збиті, вже навощені. Нічого не це. Та отак, але стоять чітко, гарно. Отут вони, відповідно, вже підтягнуті маломьодочки. От тут був дефект. Бджілки під самий верх його підігнали. Все гарно. Так само тут. Це вже все відстроїли, відтягнули, нічого немає. Вон порівняти з тими рамками, що мені дісталось від діда, ті, що я робив так сам. Прості, оце куплено, це куплені, от видно. Тобто рамки хороші. Хороші рамки, отже, от потрібно порівняти, це моя стара рамка. Так, переходимо на всі рамки з плечиками. Такі маломьотки, так їх в цьому році повитягували. Всі рамки хороші. <coughs> Тільки степлер Дніпро треба буде завести. Я вже налаштувався завести його в магазин, ще він на гарантії. Така 145 рамочка у нас поверху. Чикс. Коротше, така якість рамок. Не скажу, що вони погані. Коротше, гарно все позбивалося, все поставало до місця, гарно стоять. Ну, це трошки тут з'їхало. Плечики до плечиків, все чутенько. Да, отакі місця. Ну, нічого їм. За рік експлуатації нічого їм не сталося. Нічого не поробилося. Все як було, так і є. Отут сучок, отут сучок, отут сучок. Нічого їм не сталося. Отут сучок, от поверху видно ще. Отут сучок. Рамки служать. Хоч другий сорт, але служать.